Усім привіт, я Ігор Бурбас, і, напевно, так само, як і ви, навіть не знаю, чи з оптимізмом, чи в ролі скептика підходити до найближчих матчів збірної України у жовтні. Власне, напевно, що, не побоюсь цього слова, вирішальних матчів, адже тут вже або пан, або пропав. Втрата очок у цих двох поєдинках, напевно, стане кінцем усіх надій та сподівань на вихід з групи. Суперники Ісландія та Азербайджан, власне, цілком нам по зубах, але, звичайно, що потрібно налаштуватися, адже в фізичному плані і в індивідуальному, в плані майстерності ми точно не те, що не поступаємось, а й переважаємо обох суперників. Якщо говорити про найближчу збірну Ісландії, то все ж таки нестабільна збірна останніми роками, але може, звичайно, що будь-кому створити труднощі. Хочеться вірити, що наші хлопці все ж, мені здається, вже вони притиснуті до стіни і, ну, нема куди відступати, і мусять розуміти ціну помилки, ціну осічки у цих поєдинках. Тому, незважаючи на те, що матч виїзний, а точно в Ісландії буде важко, я впевнений, що правильне налаштування і належний підхід до справи вийдуть на передній план. В плані психології хочеться вірити, що у нашої збірної буде покраще, ніж раніше, тому що мікроклімат до цього шкутильгав і ніхто це не приховує. Але тим не менше, я все ж таки з вірою в позитивний успіх сподіваюся на результат збірної України. Тому моя ставка на те, що або все ж команда Реброва переможе в один м'яч, так, зі скрипом важко. Ну, або е, хоча б буде зафіксована нічия, яка теж, в принципі, подарує надію на подальший успіх. Тому ось такі прогнози робіть власні під цим відео в Ютубі. Ну і чекайте на нові прогнози від команди рейтингу букмекерів. І нехай щастить нашій збірній та всім нам.